У невеликому містечку, загубленому серед мальовничих карпатських гір, жила дівчина на ім'я Олеся. Вона працювала в місцевій бібліотеці й обожнювала книги. Для неї кожен роман був порталом у новий світ. І хоча вона вірила в любов, у власному житті так і не зустріла того, хто міг би підкорити її серце. Одного осіннього ранку до містечка приїхав незнайомець. Його звали Андрій, і він був письменником, що шукав натхнення серед гірських краєвидів. Доля звела їх у бібліотеці, коли він зайшов, щоб знайти книгу про історію Карпат. Олеся, помітивши його розгубленість, серед полиць підійшла допомогти. "Ви шукаєте щось конкретне?" – лагідно запитала вона. Андрій підняв очі й усміхнувся. "Так, я шукаю історії, які живуть у цих горах. Мені потрібна книга, що розповідає не тільки про місця, а й про людей." Олеся задумалася на мить, а потім витягнула старий том із потертою палітуркою. "Ось ця книга. Тут зібрані місцеві легенди, думаю, вам сподобається." Так почалося їхнє знайомство. Андрій приходив до бібліотеки щодня, і вони проводили довгі години в розмовах. Він розповідав про свої подорожі, про книги, які писав, а вона відкривала йому світ карпатських легенд. Вони гуляли лісами, слухали шум річок і разом спостерігали, як сонце сідає за обрій. День за днем їхнє спілкування ставало глибшим. Олеся помічала, що її серце починає прискорено битися, коли він був поруч. Але водночас її лякала думка, що Андрій – мандрівник. Чи не залишить він її так само раптово, як і з'явився в її житті? Одного вечора, коли вони стояли на схилі гори, милуючись зоряним небом, Андрій узяв Олесю за руку. "Ти знаєш, я завжди шукав своє місце у світі. Подорожував, писав, зустрічав багатьох людей, але ніколи не відчував себе по-справжньому вдома. А зараз..." Він зробив паузу, глянув їй у очі й додав: "Зараз я відчуваю, що знайшов те, що шукав."
Олеся дивилася на нього, відчуваючи, як у її серці зароджується надія. Можливо, любов – це не лише історія з книжок, а справжня магія, що трапляється, коли дві душі знаходять одна одну. Наступні тижні були сповнені щастя. Андрій і Олеся разом досліджували містечко, слухали старих людей, які розповідали свої історії, і навіть працювали над новою книгою Андрія. Він писав про Карпати, але цього разу не лише про гори. В його книзі була історія про неї, про їхню зустріч і про кохання, що розквітало між рядками. Але одного дня Андрій отримав листа. Велике видавництво у столиці зацікавилося його рукописом і запрошувало його на зустріч. Це був шанс, про який він мріяв багато років. «Я мушу поїхати», – сказав він Олесі, тримаючи її руки у своїх. «Але я повернуся. Ти віриш мені?» В її очах була печаль, але вона усміхнулася. «Я вірю, адже легенди не закінчуються так просто». Він поїхав, і містечко знову стало тихим. Олеся чекала, вона перечитувала їхні улюблені книги, писала йому листи, хоча не завжди отримувала відповіді. Місяці минали, і сумніви почали закрадатися в її серце. Аж раптом одного зимового вечора у бібліотеці з'явився Андрій, втомлений, але щасливий. Він стояв перед нею, тримаючи у руках нову книгу. «Я виконав свою обіцянку», – сказав він, простягаючи їй примірник. На обкладинці було написано її ім'я. «Це книга про нас». Олеся розгорнула першу сторінку і прочитала: «Присвяту. Тій, хто навчила мене, що справжній дім – це не місце, а людина поруч». Того вечора сніг падав м'яко, ніби Карпати самі благословляли їхню історію, а містечко серед гір стало свідком ще однієї легенди, легенди про кохання, що народилося поміж сторінками книг і під зоряним небом Карпат.
Але це був лише початок. Андрій вирішив залишитися у містечку, він відкрив невеличку книгарню, а Олеся допомогла йому з вибором літератури. Разом вони проводили літературні вечори, збираючи місцевих жителів і мандрівників, які теж шукали натхнення серед Карпатських гір. З часом вони почали разом писати книги, поєднуючи Андрієву фантазію та Олесині знання місцевих легенд. Вони організували фестивалі, запрошуючи авторів і дослідників фольклору, перетворюючи маленьке містечко на культурний центр Карпат. Коли вони вирушили у подорож, Андрій показав Олесі світ, а вона вчила його знаходити казку. У простих речах вони досліджували старовинні бібліотеки, відвідували віддалені гірські поселення, слухали легенди різних народів. Одного дня, сидячи біля багаття, високо в горах, вони розуміли, що їхнє кохання стало тією самою легендою, яку Андрій шукав колись у бібліотеці. Легендою, що передаватиметься наступним поколінням разом із історіями про чарівні Карпати. Так народилася не просто легенда, а справжня казка про двох, які знайшли своє щастя серед гір, книг і любові, залишаючи слід у серцях тих, хто вірив у магію слова та силу кохання. Олеся і Андрій стали незмінними частинами маленького містечка серед Карпат. Вони працювали разом, підтримували один одного і разом розвивали культуру та освіту, де, здавалося, час зупинився. Всі жителі містечка любили їх за ту атмосферу, яку вони створювали, теплу, гостинну та творчу. Люди приходили до їхньої книгарні не тільки за книжками, а й за розмовами, порадами, за натхненням. Кожен день був для них святом. Олеся продовжувала працювати в бібліотеці, а Андрій активно писав нові твори, часто черпаючи натхнення з розповідей місцевих старожилів. Вони брали участь в організаціях літературних вечорів, святкувань, присвячених місцевій культурі. Іноді вони запрошували відомих письменників, фольклористів, а іноді організовували відкриті читання для маленьких дітей.
Одного дня, коли знову почався сезон збору урожаю, Олеся та Андрій вирушили у подорож по гірських селах, щоб знайти нові історії та старовинні легенди. Вони йшли вузькими стежками, що вели їх до віддалених хуторів, запитуючи місцевих жителів про старі перекази. Олеся завжди була вражена, як ці просто люди зберегли свою культуру, передаючи історії з покоління в покоління. У гірській глушині вони знайшли маленький хутір, де жила одна старенька жінка – Марта. Вона була вдома у селах навколо за те, що могла розповідати неймовірні історії про духів і міфічних істот, які нібито досі бродять по горах. «Ви хочете почути мою історію?» – запитала вона, зустрічаючи їх на порозі свого дому. «Чекайте, я принесу вам трав'яного чаю». Вона приготувала ароматний напій і запросила їх до себе в хату, яка була заповнена пахощами сушки трав і старих книжок. Вона сіла на своєму улюбленому місці біля вікна, звідки відкривався вигляд на зелені схили гір, і почала свою розповідь. Колись, коли ще наші предки жили тут, на горах, була легенда про карпатського дракона. Він жив у глибокій печері на схилі найвищої гори, де за ночами мріяли зірки і ліс був наповнений магією. Але не всі знали, що дракон не був страшним чудовиськом, як його описували в казках. Він був охоронцем того, що залишилося незбагненним для людей, і його можна було перемогти не мечем, а чистим серцем і справжньою вірою у доброту. Олеся та Андрій слухали її з захопленням. Історія була наскільки зворушливою, що вночі вони, повернувшись до свого містечка, ще довго обговорювали всі її деталі. Це був матеріал для нової книги, яку Андрій мав намір написати. Так сталося, що кожен день у їхньому житті був повний відкриттів і нових можливостей. Вони відвідали десятки старих хат, вивчали легенди про карпатських володарів, про страшних злих духів і про чарівних лісових істот. І кожна історія стала частиною їхнього спільного життя. Вона живила їхні почуття і давала натхнення для творчості. Одного разу після того, як вони повернулися з чергової подорожі, Андрій зібрав усіх жителів містечка на літературний вечір. Це було для нього дуже важливе зібрання, тому що він вирішив прочитати кілька розділів зі своєї нової книги.
Він, звичайно ж, не казав, що ця книга буде просто їхньою історією, про його любов до Олесі та про те, як маленьке містечко серед гір стало справжнім домом для обох. Коли Андрій почав читати перші рядки, Олеся зрозуміла, що цей момент для неї буде особливим. Кожне слово, яке він читав, було переповнене любов'ю до неї, до їхнього життя разом, до всіх тих маленьких моментів, що робили їхнє щастя. І це було не просто кохання, це була історія, що перепліталася з легендами, створюючи нові справжні чудеса, яких ми навіть не шукали. І як тільки ми відчули себе вдома, ми зрозуміли, що наші серця стали одними з тих, що записані в тих давніх книгах, що ми зберігаємо з любов'ю. Прочитав він, і в залі настала тиша. Олеся відчула, як їхнє серце наповнилося теплом. Вона дивилася на нього, і в її очах була вся та любов, яку вони з ним пережили. З того часу їхнє містечко стало відомим не лише в Карпатах, а й у всій Україні. Більше того, їхня книгарня стала місцем зустрічі письменників і читачів, творців і шукачів натхнення. Вони навіть організували щорічний фестиваль книг, на який приїжджали люди з різних куточків світу, щоб познайомитися з місцевими авторами, дізнатися більше про Карпати і почути старовинні легенди. Олеся і Андрій продовжували, але завжди поверталися додому. Вони разом досліджували старі бібліотеки, вивчали нові культури і навіть у найвіддаленіших куточках світу шукали натхнення для нових книг. Але завжди їхнє серце залишалося в цьому маленькому містечку, серед гір, де народилася їхня найкраща історія. І хоча багато людей і прочитали їхні книги, справжню магію слова вони могли відчути тільки ті, хто жив тут, серед гір і старовинних бібліотек, де кожен крок був частиною великої казки, і якщо вірити в легенди, то вони продовжувались в кожній сторінці, у кожному слові, у кожному погляді, яким Андрій і Олеся ділилися між собою. Вони стали легендою, яка жила в серцях усіх тих, хто вірив у магію слова та в чудеса, що трапляються, коли двоє людей знаходять один одного серед гір і книг.